Як я вирішив написати книгу «Соціальний блокчейн»? Ну, ідея книги в тому, що є певні люди, які знають, про що ви думаєте. І от я якось замислився над тим, що є якісь співпадіння, які, ну, важко пояснити, чому саме так, чому я зустрічаю цю людину, чому в моєму житті відбуваються ті чи інші події. І в мене така думка промайнула, а якщо це все підлаштовано? І я почав думати так, підлаштувати можна як? Ну, це треба слідкувати, це треба якось, ну, складно, багато складних моментів, як зрозуміти, що у людини зараз в житті. І тут виникає відповідь, а якщо дійсно вони читають думки. І я почав розкручувати цю систему, розкручувати всю ідею книги, і так стався у мене інсайт, що вау, це ж можна написати таку книгу. І чому я її назвав «Соціальний блокчейн»? Тому що технологія блокчейн – це коли вся інформація накопичується в різних комп'ютерах, в різних серверах. Але до неї можна, ну, підійти, і вона нікуди не зникає. Так само і в соціальному блокчейні, в соціумі, там ця інформація накопичується, всі люди все знають, нічого неможливо приховати, а можливо і можна приховати. Про це ви узнаєте в наступних книгах, тому що я от написав першу книгу, в планах у мене написати другу книгу, і у мене є ідеї в подальшому ще подальші книги скласти, створити, <laughs> написати. Тож, дивіться, тут ви можете задавати мені питання, що щось там перетинається з якимись іншими оповіданнями. Звісно, ну, все з чимось перетинається. Просто, ну, от прям такої ідеї, як у мене, ще я не зустрічав. Якщо ви десь зустріли, ви ж можете послухати в аудіоформаті, тут на каналі є повністю ця книга. Ну, як, не повністю, вона є певні глави, вони, звісно, не повні. Якщо ви захочете прочитати цю книгу, ви можете замовити її у мене в електронному вигляді. Напишіть мені, там контакти під цим відео я залишаю, і тоді ви зможете ознайомитися повністю з цією книгою. Але основну ідею я виклав в аудіоформаті, і ви зможете послухати і узнати, що ж це за книга. Стосовно того, що деякі люди там дивляться відео мої і такі: ой, ну що це, якусь фігню знімають, чи, ну, якісь там думають, що я не сповна розуму. Тут це все логічно для тих людей, які, ну, неадекватно сприймають світ. Тобто вони щось побачили, їх це зачепило, і вони замість того, щоб розібратися, вони реагують, ну, тобто у них така примітивна реакція на подражники, ну, як хробачок. Ви доторкнетесь до хробачка, він поповзе в цей бік. Ви з цього боку доторкнетесь, він поповзе в цей бік. Ну, так само є люди, які несвідомі, і вони, ну, якби реагують. От вони постійно в такому реагуючому стані знаходяться, вони не розбираються, що з їхнім життям. Вони от бачать, а там шум, все, побігли туди, потім, а там темно, страшно, побігли назад. І вони не, задим, не замислюються навіть, що вони тільки що звідти прибігли, бо щось їм там налякало. От. Так що, ну, це нормально, я думаю, що ви вже побачили, що нічого складного відповісти такій людині немає, і плюс ці люди, вони зразу кудись пропадають. Чомусь вони не можуть вести діалог. Ну, ви вже розумієте, да, що хробачки не можуть вести діалог. Але е, ті люди, які, ну, думають, які там замислювалися про світобудову, про психологію людей, вони побачать в моїй книзі багато таких якихось ідей психологічних, тому що, ну, я як психолог, звісно, зі своєї практики щось беру, ну, притримуючись принципів конфіденційності, нікого з моїх клієнтів ви, ну, не зрозумієте, хто є хто, нікого з моїх знайомих, чи якщо ви там побачите, що десь співпадають чи ім'я, чи співпадають якісь події. Це для того, щоб, ну, якби зрозуміти, що у всіх схожа ситуація. Я з багатьма людьми спілкувався, з деяким, ну, у них такі, знаєте, цікаві історії були. Я кажу, можна твою історію я в книгу візьму? Люди погоджувались, тобто в моїй книзі там всі історії, вони від різних людей, вони узгоджені з усіма. І дещо я додав своїх фантазій. Тож почитайте і потім напишете, скажете, як вам ця книжка.